Сьогодні у мене гостя із проблемою випадіння волосся. При трихологічному огляді ми побачили величезні ділянки локалізації лупи. Уже розмовляючи і аналізуючи конкретно цю ситуацію, ми побачили, що ми миємо голову часто, маємо гіперактивну роботу сальних залоз і жирність, да, простою мовою, і проблему систематичного випадіння. З випадінням бореться моя гостя досить давно за допомогою мезотерапії, мезококтейлів. Сьогодні я вирішила прийти до цієї проблеми глобально. Першим етапом я очистила шкіру голови, призначила процедуру детокс, далі була стимуляція шкіри після процедури детокс, ампули на основі цинку з лінійки Фернал TMT Milano. Ми попрацювали з довжиною, так як довжина у нас відсипається, страждає, ми не можемо відростити довгого відросту. Я вибрала ліпідний мус Крістал і Рікола Кампаті концентрат. Оглянули шкіру, я показала, що ми отримали за одну процедуру, так як ці процедури очищення ми будемо робити в салоні. А додому ми підібрали комплекс на основі пептидів з лінійки Untouch Med. Це не новинка в моєму салоні. Більше року ми виручаємо з цією лінійкою у тих клієнтів, яких випадіння плюс лупа. Форфора допомагає на основі пептидів і колагену, кератину простимулювати ріст нового волосся, зупинити випадіння і забрати лупу. Для довжини я вибрала безсульфатну лінійку Curly з фісташковим маслом, тобто кондиціонер на основі цього продукту, і незмивні продукти – це пептиди для стимуляції зупинки випадіння і росту, і мус Revitalize.